Ради Зеленчука Василя Васильовича. Людина зараз знаходиться в тяжкому стані. Е, У нього перелом основи черепа, багато втратив крові. Е, На даний час знаходиться в реанімації. Я хочу вам сказати, що Василь Васильович нещадно бореться з рибною мафією, з лісною мафією та з мафією, яка добуває пісок. І хочу особисто від себе та від всього депутатського корпусу, оскільки ми провели сьогодні засідання голів фракції, сказати, що ця боротьба триває. І хто хотів залякати Василя Васильовича чи нас, дуже помилився. Тому що ми цю боротьбу, цю боротьбу доведемо до логічного кінця. І у нас на сьогоднішній день створено оперативний штаб, який